От розкопав паяльничок. Це у нас на нагрівач. Це ж паяльничок, ось він гріє. Оце ось стойка. Так ось вона накручується на різьбі. Це провод і саме головне підключення. От, антикваріат. Угу. Це у нас терморегулятор. Це пуск, більше-менше, право-вліво. От, і в щитову зараз загляну. Це провода тут підключення. От, з чого складається. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Це питання двісті двадцять. Це у нас контакти замикаються на отключення. Замикає. Ось воно. Фу-фу-фу-фу-фу. Які тут контакти у нас? Да, постійно, постійно розімкнені. Тобто замикає, якщо температура не досягла. Далі. Це у нас датчик підключається. Тут красний знизу. Ну, имеется в виду плюс знизу, синій зверху. Ну, тут ще сигналізацію можна підключити. Це у нас терморегулятор. Так, і тепер, що тут у нас всередині? Вводний автомат триполюсний. Заходить з нього вон шина. Це у нас шина, ну це не шина, це у нас клеймничок, да, такий. Виход пішов і на ось на автомат. Тобто із терморегулятора пішло на автомат, на пускатель. Фу ти, господи, кажу автомат, на пускатель. Так, і де ж тут, де тут у нього? Ось, ось, ось вверху ось один, ось другий. Це управління, катушки управління, там воно. І оце вони тоді три фази замикають. А, ні, тут, да, трифазний. Трифазний нагріватель був, а може й двох. Однофазний нагріватель. І оце йде воно ось сюди. Ось сюди ось доходить. Отак воно працює. От. Щиток такий. Із випалювати, вижигати. На дереві можна вижигати, що треба. Ну і аналог. Попередній вже робочий я показував. Він є. От так.